Так. Ще раз. Причина.
Відмова в доступі до об'єкту.
Як я відмовив? Вам
Так. Акт контрольного огляду зробити в
Ви ж були, в мене є відео.
житловому будинку.
В житловому будинку?
Так.
А що ви маєте в житловому будинку ознайомити? Ви маєте від прокурора якесь рішення? Виконавчої служби?
Ні,
Ви якийсь маєте дозвіл?
Прокурор і виконавча служба до цього не
162 стаття. Ви її читали? Вам хтось дав дозвіл знімати?
А вам дали дозвіл знімати?
Я маю повне право. Я власне на своїй території. Вам хтось дав дозвіл? Покажіть своє посвідчення. Ходіть сюди.
Ідіть ви ближче сюди. Я вам покажу своє посвідчення.
Так. Лучко Юрій Богданович. Все, то я вас знаю.
Добре. Я теж вас знаю.
Ну, воно ще такого інциденту не було ніколи.
Я взагалі на дорозі стою.
Ні, я кажу, інциденту з газовиками ще такого не було.
Бо то ж, дивіться, бо то ж тепер зараз такий.
Самі розумієте, що ми приїхали.
Правильно, війна йде, час, користає, кожен рве, кусає, курва, хто мільйони краде, а хто каже, гривню вкрав і посадив. Ну, неправду кажу?
Ну так воно все так працювало.
Ну як так все працювало? Чекайте, ну так працювало, нам треба міняти то.
Лічильник мотає.
Дивіться.
Мотає, так.
Таке можливо бути.
Тепер вам питання з вашої сторони. Ви коли ставили пломбу, я був присутнім?
Був представник,
Який?
Син Ваш.
Хто?
Син ваш.
Звідки ви знаєте, що він син?
Він представився?
При витоку газу повинні бути свідки.
Ні.
А як то так? Нема власника дому.
Ні, дивіться. При витоках газу ми пломбуємо.
Так, беручи сусіди, нема нікого вдома, ми перекриваємо, бо йде витік газу.
Виток газу я ліквідовую зразу, тобто я перекриваю, приїжджає друга бригада, і тоді з вами йдемо і усуваємо. Нема, ви не праві.
Добре, далі. Хто дзвонив на 104, що витік газу був?
О, напевно, ну тут я не знаю.
Не знаєте, так?
Тут я не знаю.
Ви не знаєте, пані.
Був поступлений дзвінок.
Був поступний. Так само, як був поступний від мене, що в мене тут заблокований рахунок, ви прийшли на обстеження.
Ви звертались?
Я звертався, що в мене заблокований рахунок, я не можу платити за газ.
Сказали поїхати зробити акт контрольного огляду.
Я не казав, вам сказали, я вам того не казав. Так, ви провірили?
Так.
Пломба є? Пломба є?
Ну, ми зараз. Ні, я не провіряв.
Вчора, після вчора були.
Я є слюсар, я не знаю.
Добре, секунду, секунду, зараз, зараз.
Я приїхав.
Пломба є. Ви пломбу встановляли, ви були присутні. Мене не було присутньому. Ви її комусь давали на огляд, що дійсно чи вона опломбована, що дійсно чи перекритий газ.
А пломба як дається на огляд?
Ну ви перекрили газ. Ну хто видів, що ви перекрили газ?
Син був?
Син видів?
Так.
Я маю відео, він навіть не був допущений, він був штовханином випханий.
Я прийшов, ви вже пломбу.
Пані, я маю відео.
Добре, допустіть нас до лічильника.
Так, допускаю.
Мені показник.
2 куби.
2 куби.
705. 2 куби.
Лічильник йде.
А газ опломбований.
В тому випадку сі рахує, що витік газу у вас де десь.
Я не був присутнім, коли ту пломбу ставили. Я не був присутнім, що той кран був перекритий. Сутку я сидів без газу. Звертався і до пана Сергія, начальника Підволочиського, звертався в Київ, всюди звертався. На другу сутку, а на другу сутку приїхала до мене людина з Іспанії, тітка моя, і каже, перекритий газ.
Як з газом ви?
Я до крана шипить. Я кажу, ти не перекрив ту газу. Та я не перекривав, бо перекрили. Я відкрив, газ горить.
І бачив, що його відключали.
Газ горить.
Бачив, що виключали.
Газ горів, і я так палив. Я подзвонив до пана Сергія, сказав, я палив, палю і буду палити.
Де?
Лічильник йде. Що, зривати то його? Що він казав?
Зривати?
А зараз вони до начальника.
Дзвони. Питайся, питайся, нехай скаже.
До начальника.
То набери.
Тут зовнішніх пошкоджень нема.
Так що, пошкоджень немає, так?
Ну, зовнішніх не видно. Зараз відітнемо, зараз питаюся, що скаже.
Відтиняйте. Кажу ще раз, я не був присутнім і я не брав підпису, що я його прийняв, що вони відключили, перекрили і все.
А на що воно вам то от, ще сперечати з таким?
Я ще не сперечаю, то вони ще сперечають.
Ні, а за що?
А свідки, що щось не сперечаю, бо я за трубу не заплатив. А в законі вон є 170, 744 стаття. Я палив за газ, плачу за газ, і не мають права відключити.
Дивіться, та труба це не є за
Війна йде, я ще суджу, я копієчки не маю, щоб оплатити. Вони хочуть вже їм заплатити, а вже такого нема.
Дивись, Паш, ти, Паш, дивись, саме пошкодження зверху ти мені що? Відтинати, дивитися на його? Що газ йде?
Не давали.
А ви знімаєте.
Дивись.
Я в себе на обіцю, я маю повне право.
Лічильник має рух, все тут опломбовано, зовнішніх пошкоджень таке на вона не видно, щоб десь влізло. Або погано закритий кран. Або що, я не знаю, що я маю робити.
Ну, коло мене стоїть його. Я зараз перед господаром відщолкну. Подивимося, в чому причина. Чи кран не тримає.
Тихо там.
Людина за межами твої.
Ну так вона знімає приватну територію.
Нічого, добре.
Ніхто не давав.
Добре, все тихо, Назар.
Ну, добре, добре, зараз. Добре, то я знімаю зараз перед господаром, я знімаю. Зараз будемо дивитися. Що? Ну, добре, добре. Давай.
Це довго буде тривати та процедура?
Ні.
У мене син з фронту приїхав, мені треба їхати до нього в лікарню. Так, він поранений.
Газ відкритий.
Відкритий.
Відкритий. Ходіть. Зніміть собі. Ідіть самі, зніміть.
Ой, Боже, я перепрошую.
Ні, з другої сторони. Бачите, вон там на крані. Ну, видите, як позначка стоїть?
Є, так.
Стоп.
Бачу,
кран відкритого типу.
Так.
В чому причина, я не можу сказати.
Ну, і я не можу підтвердити. Я не приймав пломбування.
Ви що, ви будете платили за то?
Буду платив, но не зразу. От є голова селищної ради, сільської ради, не скаже, в мене триває суд. Так чи не так? За паї, щоб відшкодувати мені за 5 років оплату. Ну, з Бойком. Так, так що боргу в них.
Поїдьте собі розстрочку. Напишіть
Яку розстрочку? Я вже в кредиті вліз. Мене син, кажу, ранений, мені треба гроші, йому не платять за поранення.
Знаю, мій там сам.
Ну, так ви видите?
І мій пропавший безвісти, Але так само і мушу платити.
Ну. Ну, видите, та мушу, правильно, ну не все зразу, ні?
Ну, логічно так. Ну і от.
Війна йде, так. Вони ще б'ють за ту трубу, курва. Я ту трубу пацаном ставив.
Та й дивіться.
По-перше. По-друге, мені, будь ласка, ви представниця, так? Чи ви? Ну, ви обидвоє. Мені прошу надати документ, який я підписав, що я з вами заключив договір по...
Підійдіть в газконтору, вам.
Ви повинні з ним приїхати і показати, що ви підписали.
Ні, це акти розмежування в 17-му році
ну що ви?
Добре.
підписували всі, просто не знали, що то таке.
Хто буде возити всі акти, ви що?
Ага, не знали, що то таке, так. Не були не всі.
Ну, дивіться, в 17-му році я підписав, ви підписали.
Фірташу підписали, так.
Ну так. <laughs> Хай буде з Фірташем в той момент.
То всі претензії до Фірташа. Скільки мільярдів грошей вкрав, а не...
Дивіться, ну та...
Я розумію, ми всі люди, ми всі живемо в однім, я казав, середовищі.
Дивіться, Держава поділила розподіл газу.
Не держава поділила.
Держава ввела закон про розподіл.
Ні. То не є закон. Закон один є, Конституція.
Ні.
То є, то є постанова.
Ні, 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 ви не Це хай буде постановою, але ми по постановах все живемо, так?
Ні, по закону, по закону.
Як ні? Ну як? У нас майже половина постанова.
Ну, 162 стаття Конституції.
Правила дорожнього руху це є що? Це є Ну.
Право, то є закон, але є постанова.
Ну.
Ну от постанова є, вийшла постанова, що от ви їдете, не включене світло, вони штрафують. Вони не мають права штрафувати.
Але вас оштрафують.
Ні.
Ну, Ну дивіться.
Ні. Ні.
Ну, дивіться, давайте, давайте не будемо туди заходити.
Ну, Добре, все добре.
Дивіться. Поділили дві компанії. Є, продають газ, продають нам газ по 8 гривнів і 2 гривні 10 копійок беруть за обслуговування транспортних ТВО. Якщо у вас прорив на дорозі, ви ж його не ліквідовуєте самі. Ви не визиваєте, ви не платите.
Добре. Я плачу по 8 гривень за газ. Плачу.
Ні, це друга. Це за саму... Дивіться.
Я поняв, та не треба поясняти.
От ви купили зерно.
Я спішу, бо мені треба збиратися їхати.
Ні, я розумію. Ви купили зерно, а вам треба з колгоспу зерно додому довезти. Ви платите зразу за транспортні...
Тепер ви дивіться.
Так.
Раніше возили балони з газом, так?
Так.
Привезла машина з балоном з газом. Я заплатив за балон. Що ще я мав платити за доставку?
А ви там входить, там входить.
А от тепер раніше 30 років так не входило?
Тепер не входить.
Ну то правильно, раніше була державна, а зараз частна. Ну то ми скоро вийде так, що от готові лінію електропередач, нам платили за ці дроти, що
А ви вже платите? А ви вже підписали? Все! Ви вже підписали документи.
Ніхто нічого не підписував.
Ну, дивіться.
Добре, давайте не будемо спорити. По суті.
Що, дивіться.
По суті.
Дивіться, ми мусимо назад опломбувати. Я маю його закрити.
Зимовий час, в мене двоє маленьких дітей вдома.
Вас по акту штиво. Мусите.
Мені пофіг, що по акту, акт був неправомірним. Все. Хочете, давайте в суд, все, я не дам закрити.
Ну дивіться.
В присутності голови сільської ради. Є закон такий, щоб зимовий час закривали.
Ну вас було закрито.
Ну то я, вибачте, я що, його закривав? Я його не закривав.
Ну, але ви
Він був закритий ще в серпні місяці, літній час, а зараз зимовий час.
Сутку не було газу, а далі появився.
Потім появився. Ну хтось
Я не ліз, ще раз, я приїхав, в мене були свої клопоти.
Ну а хто відкрив?
Питайте того, хто закривав. Ви ж були присутні, ви що, не сунули носа туди, ви дивилися, що він робив? Я маю відео то все. Назар, іди возьми пса вчора сюди приїжджай.
Чуєш, пап? Дивись, тут кран взагалі не закрито. Назад я зірвав на тиво. Далі не дозволяє. Каже, тиво.
Зимовий період, двоє дітей маленьких.
Ви не маєте права закривати. Я не знаю, що ми маємо робити, які тут. А і що, і хай газ буде, так?
Чи є закон такий, що в зимовий період газ закритий?
Акт про тиво підписати, про допуск.
Я не буду підписувати нічого. Ще раз, я...
Але
Що ви не підписуєте?
Ви все підписуєте.
Добре, все, добре.
Не дозволяє, так, я поправлю на місце. Кран так має бути. То... Добре, пиши акт про недопуск.
Добре. Так, представник. Підписує.
Не буду підписувати, я ще раз кажу, я тої пломби не ставив і я тої пломби не знімав. То є незаконно.
Я пишу, що відмова від підпису.
Добре, так і буде. Буде законно все, будемо законно все діяти. А так як вам надали в воєнний час якісь.
Воєнний час, вон в Тернополі виконавча арештувала, та й все.
Та ви не дивіться в Тернополі, боже мій. Так, ну, крадуть, курва мать, ну, мільйони крадуть.
Дивіться, зараз прийшов Нафтогаз, то певно буде.
Все.
Що? Що? Забрав, забрав, я все забрав. Забрав, зараз його. А ви сфотографували лічильник? Взяли?
Ви не маєте показник.
Я написала.
Ні, потім.